Слава Богу! Вітання вам, перш за все, з Млинівщини, Рівенська область, щоб я не забув передати. Радий знову бути у вас. Слава Господу! Ми співали прекрасний псалом, який розказує нам про Господа. Останні свої, останній, напевно, місяць часу, місяць, три тижні десь приблизно, міркую над однією темою, вже з різних сторін про неї говорив і трошечки хочу з вами поділитися. Ми будемо йти до нашої другої частини, звершення хліболомання, видимої заповіді Господа, яку Він заповів для нас. Знаєте, я міркую, є така притча, написано так, що Він дав таланти кожному по спроможності його. З іншої сторони, кожен має ресурс від Бога, який він має реалізувати. І неважливо, ким ти себе вважаєш, і неважливо, думаєш, ти талановитий чи не талановитий, розумний чи нерозумний. Неважливо, як ти себе сприймаєш, Біблія каже, ти маєш тобі даний ресурс. І я коли думаю над цим, як його реалізувати, чому я буду говорити сьогодні більш біографічну проповідь про одного чоловіка, і він яскравий приклад того, як можна похоронити свій ресурс, потенціал, те, що ти маєш, те, що тобі дали. Е, така притча, історія, правдива, правдива історія, ситуація, яка одного разу була. Дівчинка одна, це десь там, не пам'ятаю, шістдесяті, напевно, роки, е, пише лист Богу, і вона просить е, Господа, там це в Франції була, і вона просить, щоб там сто тих їхніх, там не знаю чого, там було євро, долари, щоб їй до, до Різдва їй треба цей ресурс, сто, сто тих. А там був такий закон, що якщо лист з неправильним адресом, не вказаний, а там адрес, я не знаю, небо був вказаний, чи Бог, який там, його ніхто не міг, не мав права відкрити, крім президента. І там ті листи десь доходили до президента. Ну і так сталося, що президент відкрив той лист, він прочитав цей лист від цієї дівчинки сто тих. Ну, він перечитав і подумав, що дівчинці сто забагато, каже, завезіть їй п'ятдесят, відправив свого водія, його машина, кортеж приїжджає на ту вулицю, шукають той дім, вся вулиця там в захваті, що ж це таке, машина президента, приїхала, шукають дівчинку, знаходять її, вручають їй ті п'ятдесят. Е- і все, і поїхали. Через деякий час приходить другий лист на той самий адрес, і дівчинка каже: Господи, я дякую тобі, що ти відповів на мою молитву, що ти прислав мені, дав ці гроші, але більш не передавай їх через президента, тому що він половину собі забрав. Їй потрібен був ресурс, який вона просила, і вона зрозуміла, що їй його врізали. Врізали, хтось забрав половину, да. Вона знає, що Бог, він не, не жадний, він дав би сто, а, а, а тут отак. Давайте іншу картину намалюємо, трошки серйознішу. Уявіть, що ви живете в час, коли вас, на вас, вас атакують, різні вороги приходять. У той час це були филистимляни, дам вам підказку, які вас ущемляють, вони окупували вашу землю, вашу частину врожаю, величезний процент ви даєте їм, вам не дають ніяк підняти голови, вас постійно принижують, ви в рабстві.
Ви не маєте нічого свого, і це доходило до того, вибачте мене, що вам треба плуг наострити в тракторі, а у вас немає болгарки його наострити, їдь до филистимлянина, він тобі нагострить, тому що ти не маєш права. І ти все, все ось так ти живеш, і ти молишся Богу про якесь звільнення. От уявіть, у вас така ситуація, ви нічого не можете, ніяке своє діло, ніякий бізнес, ніякий отпуск взагалі, забудьте. Ви просто живете, аби прожити, і не можете цього зробити. І ви кличете до Бога. І уявіть, я вам, ну, от уявіть так, що ми тут зібралися десь з нинішнього часу і думаємо, як вам допомогти. І от давайте намалюємо таку картину, вибачаюсь, дитяча, але для хлопців буде дуже зрозуміло, тому що я знаю, вони це запам'ятають. Ми зібрались, так прикинули, чим вам, чим вам допомогти, як можна що передати, і ми вирішили, купимо вам танк. Хтось сказав, тримайтесь один за одного, як дехто за леопарда, пам'ятаєте? Історія була з леопардами. Щоб ми так трималися один за одного. А ми вирішили танк. Я так прикинув собі, якось в інтернеті вбив, ціну танка насправді не знаю, нема такої ціни, немає його так купити на ринку. Ну, цей, що випускався, він там зараз від десяти мільйонів, зараз, можливо, більше, можливо, і тридцять коштує. Але якщо ми говоримо, я буду говорити просто танк Абрамс, це американський танк, який вже давно робиться, але він до цього часу актуальний. То от ми вирішили вам Абрамса відправимо з повним баком, з повним боєприпасом, щоб він вирішив ваше питання. Він на той час вирішив би все вам. Тому що броня його, ніхто не пише, яка його броня, але еквівалентна вона тому, що вона півтора метра, лобова броня півтора метра. Тому що вона там іде з композитних металів, там навіть уран є якісь там, ну там, якісь навороти. Півтора метра. Якщо для бронебойного снаряда метр вона рахується. Боєприпас його п'ятдесят п'ять снарядів, п'ять видів снарядів, там, три кулемети. шістдесят тонн ця штука важить, шістдесят п'ять кілометрів по бездоріжжю може їхати, не один кінь його фактично, ну, нічого йому не страшно. От якщо ми дивимось, про це говоримо, в Біблії є така історія, і Бог приблизно так дав. Таку відповідь дав. Вся проблема в чому, коли ми будемо говорити за це, що цей танк тільки в Біблії три рази вистрілив. Я говорю про чоловіка, ім'я якого переводиться сонечко або сонце. Його довго чекали і тому так назвали. Його народження явився ангел і говорив з жінкою, з мамою, і сказав, тебе народиться дитина, вони були безплідні. Він каже, тебе народиться. Потім ще раз явився вже чоловікові, пояснював. Хто догадався, хто? Самсон, правильно. Це Самсон. Е, він народився з коліна Данового, двадцять років він був суддєю. Як я сказав, три вистріли він зробив. Я читаю один текст, книга. Його історія, насправді, це книга Суддів, тринадцятий-шістнадцятий розділ, три розділи, але я буду читати з книги Євреїв, лист до Євреїв, одинадцятий розділ, тридцятий вірш.
Завдяки вірі стіни Єрихонські впали після того, як люди обходили навколо міста сім днів. Завдяки вірі розпусниця Раав уникла смерті разом з іншими непокірними за те, що вона дала дружній притулок двом відвідникам. Чи треба мені продовжувати наводити приклади? Не стане мені часу, щоб розповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфая, Давида, Самуїла і пророків. Цей чоловік іде в числі героїв віри, віри, він стоїть на рівні з Давидом, зі всіма іншими. Але, як я сказав, якщо оцінювати його ресурси, той потенціал, який він мав, і те, що він мав, це вельми слабенько він міг зробити те, що зробив. Самсон, як я сказав, сонце, батько Мана, Мануа, мама чомусь імені немає. Біблія каже, що в нього швидше за все потім були ще брати, тому що вони прийшли його похоронити, коли він помер. Е, як я сказав, коліно Данове. І ще цікаво одне, це він останній суддя з книги суддів, який був. Е, цікаво те, що він в який період жив, книга суддів, це якраз е, саме останній такий, скажімо, період. Це можна по-іншому описати як дно ізраїльського падіння. Тому що вся книга суддів – це такий спуск Ізраїля. Перший суддя богобійний, шанує Бога, служить, судить. А вже Самсон – це як останній суддя, після нього вже буде Самуїл. Він же це саме десь отам дно вже Ізраїль пробиває дно, як то кажуть, своїм моральним станом, духовним станом і всім іншим. І Самсон цей період народжується як відповідь від Бога дати, перш за все, вирішити питання ворогів. Там було филистимляни, які угнітали, і з іншої сторони він називається суддєю, тобто він мав дещо робити. Якщо ми говоримо про вчинки Самсона, що ж він такого зробив? Перш за все ми читаємо про те, що коли він стає зрілим, коли він виростає, а для нього ангел дав поради, мамі його, це поради назорейства, які вони чітко мали дотримуватись. І так, там було таких небагато, але деякі, скажімо так, застереження чи межі, які вони не мали переходити. І перше за все, це не пити п'янкого, взагалі нічого не їсти від виноградної лози, от уявіть, ні винограду, ні ізюму, нічого не можна, не їсти і не торкатися нічого нечистого, мертвечина туди входить і все інше, різна в них є, ділиться кошерне, не кошерне, тобто чисте, нечисте, це ритуальна чистота, і не стригти голову. Це те, що входило, що, що мало робити. Я розумію, що це передавалося Самсону з маминим молоком. Мама йому розказувала, мама його навчала, мама йому казала, того не бережи, то уявіть, маленький Самсончик бігає, сонечко це маленьке, яке вони чекали, бігає, і він десь там виноград побачив. Тут мама дивиться, він вже там рукою тягнеться, мама біжить, синуля, тобі не це є, тобі не треба. Якісь інші історії. Потім це сонечко підростає, приходить мама, питає, мама, що це іншим можна, а мені не можна? А що це там в того, глянь, яка модна стрижка, в нього вісочки він там вибрав, а я от ходжу тут патлатенький. Ви розумієте, що він це все проходив? Ми не оцінюємо ці всі речі, але для нього були межі, які він не міг виходити, і він, це типово, як я дивлюсь на нього, знаєте, є ця абревіатура, кажуть, ДВР, да? ДВР, дитина віруючих батьків. Значить, Що, віруючий родителі, це на, на русский, якщо говорить. Е, і, і по це. От в нього це було. Його навчають, застережуть, недільна школа, йому говорять, того не торкайся, не торкайся. І він десь якийсь період, я розумію, в нього був оцей, а чого це їм можна, а мені не можна? Інколи наші діти приходять, нам запитують, а чо, а чо тим можна, а, а нам не можна? І він це все проходить. Але приходить якийсь період, і Самсон, написано, бачить різницю між тим, що він дотримується того, і між іншими. Написано, що Дух Божий починає діяти в Самсоні. І в цей момент, я розумію, Самсон починає розуміти, чому він це все тримається, чому він це держить. Він бачить результат, він бачить видиме дію, дію видиму в себе Божу. Потім, що ми читаємо, коли він виростає, і написано перше, що він, він закохується в жінку, филистимлянку, і він приходить до батьків і каже, я там побачив дівчину, я хочу, щоб ви мені взяли її заміж. Батьки, батько до нього каже, Самсон, ти що, тобі що нема нормальних, якби, де женитися, дивися з нашого села, він ні, нам там, мені там, та чужа, і все. Він переконує батьків, він йде до неї, домовився з батьками, і вони йдуть туди. По дорозі він вбиває лева, тому що той вийшов йому на дорогу, і знову ж таки ми розуміємо, Дух Божий зійшов на Самсона, і він це зробив. Ще така цікава оговорка. Ми, знаєте, інколи, коли бачимо Самсона, його малюють дитячі Біблії, чи де щось, це такі здоровенні, це такі наподобі Голіафа. Чоловік там три метри з копій, з копійками, з такими силою такою, там, ну, от, от бодібілдер, да, хто десь брат один там крісла приносив, от такі, а то такий брат в квадраті. Ну, от, от такого його малюють. Цікаво те, що він таким не був. Я впевнений понад сто відсотків, от якщо будемо на небі, хочу його побачити, але я думаю, він таким не був. Він був простим. Тому що филистимляни задавали питання, в чому його сила? Брата, що питати, в чому його сила? Зрозуміло, йому йде з крісел, дай він принесе, в чому сила? Е, все видно. Там вони питали, в чому сила? Не було нічого видно, він був звичайною людиною, як, як, як і всі. І коли ми говоримо за нього, от він вбиває лева, зіходить на нього, потім те весілля, там воно все це починається. І потім написано далі, ми бачимо, як Самсон починає систематично порушувати своє назорейство. Він коли йде, і зверніть увагу, до Самсона починається таємне життя. Йому стає нецікаво жити так, як він жив, він починає, він хоче попробувати щось інше. І він потім, коли йде одружуватися із филистимлянкою, звертає до того лева, нічого не каже батькам, приходить, знаходить тому леві бджол. До речі, хто казав, що бджоли, да, це таке, кажуть, подивися очима бджоли, ти побачиш квіти, подивися очима мухи, ти побачиш кучі іншого. Цікаво, що бджоли це теж така цікава річ, не завжди можна про них так говорити. Я спеціально пасічників запитував, вони кажуть, о, бджоли теж часом сходять десь там з розуму, з дороги, десь там І побачиш їх не там, де треба, і ви, я думаю, бачили не зовсім в чистих місцях часом бджоли, і вони там є. Так от, він знаходить там тих бджоли, він бере той мед, і зверніть увагу, ми не придаємо інколи цьому значення, але тут його назорейство кінчилося. Мало б кінчитися. Він торкається до мертвого, по звичаям він мав би обрізати коси, все, його назорейство закінчилося. Він не дотримався. Він нічого не каже, він взяв, він приходить, мало того, він дає це батькам, нічого знову ж таки не каже. І тут ми бачимо таке таємне життя, потойбічне життя, друге, закулісне, яке ніхто не бачить. І тут ти сидиш в залі, гарненько слухаєш, ти в гарній одежі, нічого не скажеш, але є потойбічне інколи, яке і батьки не знають, і хтось інший, але ти живеш тим. І отут це в Самсона починається. Потім той шлюб, тридцять тих друзів, там непонятна та історія. Потім він вертається розгніваний, потім він палить поля филистимлянам, потім він нищить филистимлян, так що вони приходять, збираючи цілу армію, вони можуть з ним боротися, тому що ну, це танк, який приїхав для них, до них. І вони приходять до євреїв, євреї виходять, кажуть, що ви прийшли з нами воювати, ті розказують історію, три тисячі євреїв іде до печери, де ховається Самсон, приходять до нього, а він каже, пообіцяйте мені, що ви мене не вб'єте. І тут ми бачимо його ставлення з його родичами, братами, друзями, з тими, хто мав би його підтримувати. Він боїться, що вони його вб'ють. І це показує те, що в нього немає ніяких стосунків з своїми, з тими, хто в його церкві, з тими, хто для нього рідний. Він не має нічого, він не довіряє їм. Вони обіцяють, що не вб'ють, він дає їм себе зв'язати, вони його ведуть, ті нитки рвуться, і він там ложить тисячу филистимлян. І потім ми читаємо перша молитва Самсона, він кличе до Бога, тому що він спраглий, і написано, Бог дає йому відповідь і відкриваються путі. І я тут задаю питання інколи для себе, чого Бог настільки милостивий і добрий, що Самсон, який вже починає порушувати всі звичаї, а Бог відповідає. І те місце таке називається місце того, хто кликав, і Бог дав відповідь. І він бачить це чудо, він напивається води, і ви там не знайдете, слава Богу, за воду, чи Господи, я тобі щиро дякую. Він просто напився і пішов. І все. Потім ми читаємо інша історія, він приходить до жінки нехорошої репутації, ночує в неї, ті ждуть його під містом, він виходить, бере двері на ворота на плечі і несе їх знову далеко, виносячи, що всі там розбігалися, так розумію, ви уявіть, це фортеця, двері на ніч закривалися, ті там під воротами чекають, тут дивляться ворота, починають рухатися, і хтось їх несе. Я уявляю, як вони звідти бігли в різні сторони. Ну він їх виніс, ті ворота. Потім ми читаємо романтика в нього з Далілою, просто гра, він починає бавитися, якісь там інші речі, а потім вона доводить його до того, що в нього нема життя, і він розуміє, що він грає, і накануні стоїть його життя, взагалі все його, а він продовжує з нею цю гру, тому що він вже загрався. І приходить свого часу ситуація, коли він відкриває їй все, і Самсон встає і каже, піду як раніше.
Але не знав, що перший маленький хлюпенький филистимлянин вложить вже його. І Самсон стоїть на колінах, його заламали руки, і йому виколюють очі. І я представляю трагедію, з якою він це переживає. А потім його вводять в бронзові кайдани, а потім він меле там, а потім відростають коси трохи, а потім друга молитва Самсона, яку ви можете знайти, де він кличе: «Господи, дай помщуся за себе, за два ока, один раз за два ока». І він мститься, де падає, і це третій постріл цього чоловіка, що він зробив. Виникає питання, чому він в героях віри? З такою репутацією взагалі, чому він в героях віри? Тому що, по суті, він виконав свою місію. Тільки не знаю, наскільки відсотків, не мені судити, але він її виконав. Я порівняв, що він міг п'ятдесят п'ять разів вистрілити, але він зробив це тільки три рази, якщо говорити тільки в цій стадії. Брати і сестри, коли я говорю про це, я хочу десь перевести це в наше життя. Дивіться, яким він мав бути. Я розказав, яким він був, а тепер яким він мав бути, яким він мав бути. Він мав бути прикладом в сім'ї, з дітьми, з дружиною для тих людей, які оточували. Він мав бути прикладом, він суддя. Він мав бути лідером для нації, той, хто з'єднав би людей десь навколо себе, тому що суддя – це свого роду як цар від Бога, Бог давав, вибираючи царя. І чому ми інколи задаємо питання, коли Ізраїль хотів царя, чого Бога це так зачепило? Тому що Бог вибирав, от ставив таких людей своїм втручанням, і він мав об'єднати їх. Ну Самсон цим не займається. Він займається своїм життям, просто живе, як йому це подобається, як, як він цього хоче. Він мав бути тим, хто допомагає своєму народу. Але коли ми читаємо про нього і, і, і дивимося на нього, то написано, що після його смерті, тільки Самсон помирає, його ж коліно Данове, приходять і вони йдуть і шукають землю, де їм жити. Його брати, його родичі, ті, хто з його коліна, не мають де жити. Маючи такий потенціал в себе, в, свої, в своєму коліні, в, св-, в, в своєму родстві. Вони йдуть і шукають, написано, вивідують землю, де їм поселитися. Чому вони цього шукали? Тому що там вже так задушили, що там вже не можна було. І вони кажуть, переїжджаємо, їдемо десь далі. І вони йдуть і шукають, де бути, маючи в своєму роді такого потужного мужа, як Самсон, маючи його. І коли, я, знаєте, я на це все дивлюся, аналізуючи себе, я думаю, я перше за все, я не засуджую Самсона. Це, це герой віри свого роду, як я сказав, який в якійсь мірі виконав те, що він мав. Але я аналізую своє життя і думаю, прийде час, ти проживеш своє життя, і воно швидко проходить. У мене швидко, у вас швидко. І чомусь люди, чим старші, старші робляться, вони кажуть, швидше починає бігти час, коли ти говориш з ними. І свого роду одного часу, одного разу ти, чи час від часу ти задумуєшся, і ти задаєш собі питання, що я маю робити? Який у мене потенціал? Що я маю зробити для Бога, для сім'ї? Чи все я зробив для своєї дружини? Я одного разу аналізував себе, я так думаю, Льонь, уяви, що тебе не стане.
Уяви, тебе знайшли якусь хворобу, тобі поставили діагноз, і тебе лишились якісь місяці в кращому випадку, і ти перейшов. Що ти лишив? Для своїх дітей, для своєї дружини, навіть якщо говоримо з матеріальної точки зору, з іншої сторони, що ти вклав в своїх дітей, в свою дружину. І коли ти розумі-, починаєш так думати, коли ти думаєш за своїх дітей, і ти бачиш, як вони швидко ростуть, ти починаєш до-, по-іншому відноситись до того вечора, коли ти прийшов десь з роботи, сів, витягнув ноги, включив смартфон і просто сидиш там, а твої діти граються. Ти починаєш по-іншому думати, якби тобі лишилось три місяці, що б ти зараз робив би? І я впевнений, смартфон ти би відклав десь на полочку і сказав би: дітки, давайте щось, ну, може, дитячу Біблію почитаємо, чи давайте я з вами щось пограю. Ти постарався по максимуму провести цей час з дітьми і вкласти в них саме краще, що ти тільки можеш. Як би ти провів цей час своєю дружиною? Чи ти на неї ображався? Про що ти з нею виясняв би, як ти говорив би, як ти себе поводив би, аналізуючи це? Як ти вів би себе своїми батьками? Три місяці. І знаєте, зачасту ми на це починаємо задумуватись вже десь потім. Ми починаємо казати, я там не допрацював, я те не доробив, я те ще не зробив і не зміг. Я думаю, коли Самсон був в кайданах, був сліпий, і там молов ті жорна, і ходив там по полу, просто попавши вже в рабство, вже нічого змінити сильно не можна. Він ходив і думав: Самсон, чим ти займався? Сонечко, що ти робив? Як ти прожив своє життя? Ти мав такий потенціал від Бога. Ти боявся. Ти гордився. Ти не мав учнів, до тебе ніхто не приходив, щоб ти когось розсудив. Чому? Бо ти поставив себе в такий стан, вони дивляться, він сам себе розібратись не може. Він то до однієї, то до другої. В нього самого життя не складується. Що до нього йти? Що він розсудить? В нього не було вчителя, не було учня. Тому що якщо ти не вчишся, в тебе вчитися не будуть. Якщо ти не поважаєш, тебе поважати не будуть. І в нього те, що Михайло Степанович, наш єпископ, казав, знаєте, не дайте в собі виростити яшку, самошку і гордюшку. І оце в нього виросло, і воно гарно розцвіло. Але результат, який воно дало, ми бачимо, печальний. І я хотів би, щоб сьогодні, аналізуючи зараз десь цей час, і вже прожити роки, в нас кожного вже є період, не відкладуй на потім. Не кажи: Господи, я зараз зароблю, поправлю, а потім почну більше тобі служити. До братів хочу сказати, коли до вас підходять і кажуть: брат, ти може щось скажеш, чи може щось поділишся на це. Не кажи десь, ай потім. Тому що потім можуть не підійти. І я своїм таки казав: вибачте, я вас багато раз просити не буду.
Не втрачай ті можливості, які тобі, якщо тобі пропонують, значить тобі щось бачать. Роби так само сестра чи щось інше, так само сім'я, так само друзі. Один служитель розказує одну історію. Він каже, я їду своєю донькою в машині, і ми з нею маємо бесіду. І я знаю, каже, що в неї є подружки, які невіруючі. Вони просто світу, але вона з ними дружить, вона з ними там час проводить, спілкується. І він каже, я своєї доньки делікатно її запитую, кажу, скажи мені, ти любиш своїх друзів? Вона каже, да. Мені приємно з ними час проводити, і вони взагалі дуже хороші люди. Він каже, скажи мені, ти хоч раз розказала їм про Ісуса Христа? Ти розказала, що Ісус їх любить, що Він хоче змінити їхнє життя, що в Ісуса є майбутнє для кожного? Вона каже, а, так, так, ну, ну, типа. А він каже, знаєш, що я тобі скажу? Ти їх не любиш. Тому що якби ти насправді любила, ти не змогла б промовчати. Ти не змогла б не сказати про майбутнє. Ти не могла б не сказати про вічність. Ти не можеш просто казати, ай, давайте гарно час проведемо, я вас люблю, ми дружимо. Просто давай, просто. Я не кажу бути тими фанатиками, які на кожному місці і там ще не встиг познайомитися, вже там, о, там Біблію вже чуть не по голові. Збавте це, ці обороти. Живи життям нормально. Але ти маєш бути тією людиною, яка своїм прикладом і всім іншим покаже і дасть надію іншій людині. І хай десь делікатно, в потрібний момент, але ти знайдеш і сказати, в кого є ця надія, і хто за них постраждав, і хто хоче дати їм вічне життя. А це наш Ісус Христос, слава Йому! Тому хай Господь благословить нас. Завершуючи останній приклад, у нас недавно в церкві померла одна пожила жінка. І от вісімдесят років буквально на днях виповнилося. Вона все, все життя, як коли вона покаялася, не знаю, я, коли я приїхав, вона вже була віруюча, я думаю, чимало років, вона вже дуже віруюча, в неї брат є віруючий також. І вона кожен раз, коли вона ще ходила на зібрання, вона вставала і помоліться за моїх дітей і внуків, помоліться за моїх дітей і внуків, за мою родину. І ми за них постійно молились. Потім вона не змогла вже по стану здоров'я їздити, ми її відвідували. І кожен раз, коли я з нею говорив, я приходив, тьоть Люб, як ви, що ви, все добре. Що ви, які переживання? Переживаю. За що? За себе якісь? Ні, ні, не за себе, а за що? За своїх рідних, близьких. І вже останній раз, коли я даже був в неї, це через півтора тижня вона відійшла в вічність. І я з нею приїхав, бо вже почув, що вона має помирати, вже кажуть, я приїхав поговорити, думаю, можливо, щось я починаю говорити, я кажу, ви щось переживаєте? Вона так переживаю. Я кажу, є щось про що поговорити? Да, є. Я кажу, про що? Про моїх рідних. Я молюсь за них, я переживаю, що вони. А за себе, кажу, вас Все добре. Я за вас молюсь, я знаю, мене Господь прийме все це. І я бачив цей запал в її серці і те її бажання, щоб її рідні і близькі були спасені. І я, знаєте, інколи Богу питання задавав, я кажу: Господи, якось не можу зрозуміти, людина молиться, її брат віруючий, там, рідні, близькі, а рідні, близькі противники твої. А вони чути про віруючих не хочуть. Коли вона померла, вони кажуть, похорон хоч недовго буде. Таке враження, що давайте скоріш просто за це. Я не міг, от, знаєте, і мене це не вміщалося. Я, я ходив, аналізував. А потім ми говоримо з одними служителями, ми їдемо, і вони розказують мені про цю там ситуацію, сім'ю, родину. І розказують про деякі вчинки. Не цієї сестри, а її брата, про гординю, про те, як деколи щось перемкнуло, зробив по-своєму, розвалив трошки церкву, дав соблазн іншим людям, і інше, і інше. І потім, як воно з внуками там не... І, і знаєте, я коли на це все аналізую, я думаю, Боже, як воно, як воно печально, коли ти дав такий приклад. Коли порою через тебе, через твою фанатичність, через якісь твої речі, твої рідні, близькі бачити не хочуть, віруючі. А ще мене, знаєте, що здивувало, я прийшов на похороні, і ми вже, вже з донькою, це, яка доглядала, говоримо, я кажу, там, розкажіть більш про Любу, чим вона займалась, ну, щоб сказати якесь слово. Я достав телефон і починаю записувати, а внучка каже, не поняла, в маминої вірі телефон можна? Я, знаєте, таки знову кажу, звичайно. Вона каже, я бачила, і айфони у вас, я кажу, і не тільки айфони є. У нас все можна. Те, що Біблія явно. Я, знаєте, як подивився, як ми можемо інколи себе представити. Я завершу. Але з таких інколи маленьких речей складається те, як тебе приймуть, чи тебе почують, і чи буде почута твоя молитва. І я хотів би, не відкладаємо на потім, а зрозуміємо зараз. Бог дав тобі великий потенціал і великий ресурс. І Біблія каже, якщо Він, Господь, не пожалів ради нас, ради тебе і мене, свого Сина, але видав Його за нас, то як з ним він не дарує всього? Він дасть тобі все необхідне, щоб ти був плодовитим, щасливим і благословенним. Тому хай Бог нам в цьому допоможе. Помолимось.